Всім привіт! Я завтра йду на день народження до Іри. Можна подарувати їй ляльку, Барбі.
Чи щось інше? Коротше, ти йдеш обирати подарунок, да? Ну що, ходімо. Скільки буде років твоїй подружці?
Пять.
П'ять. Так, загалом ми обираємо чи скрічерів, ось вони, чи гуджитсу, отам вони.
Я можно посмотреть встречу?
Скрічерів? Ну, можна, можна, можна. Ось такі скрічери, можете подивитися, чи оновився асортимент.
Пап.
Розпаковку деяких скрічерів можете у Діми подивитися.
Тимон.
Тімон? Ні, тут написано якийсь Діміор.
Да, и вот так. А, Димио.
Ну, Діміор. Але не збиваємося з нашого шляху. Ми прийшли обирати подарунок для дівчинки п'ять років. Да?
Ну что, на день рождения я хочу себе вот это.
Собі хоч на день народження що?
Вот это.
Oh my God. Що це? <laughs> Божечки. Таке вночі побачиш, можна злякатися.
И вот это.
Це щось піратське чи що?
Нет, плечегавский.
Не?
Я беру это сегодня.
Скрічерацьке?
Я это беру сегодня.
Береш? А в тебе гроші є кишенькові твої на це?
Я шучу.
Ай, ти жартівник.
Я, я не беру.
Ну добре, ну що, ходімо обирати подарунок для Іри. Ось ми знайшли перший дитячий відділ для дівчат з гарними поні та всякими різними штучками. Але Діма в той самий час дивиться гуджитсу. Ну, звичайно, куди ж без гуджитсу? Гуджитсу. Oh, my God. Гляньте, якісь круті новинки. Я таких не бачила. У Діми просто багато гуджитсу.
Вау, я такого не видел. Ну куда мне посмотреть?
Отакого? Так це гуджитсу, щоб зробити його самого.
Да, да, я хочу.
Гляньте, гуджитсу Спайдермен. А, прикольно, також не бачила. Типу, колаборація з Марвелом. Ну, Діма побачив собі гуджитсу Hero Creator.
Э. Да. Еще ты не знаешь, что можно таких купить?
Що-що?
Это, это двойная полка.
Да, я бачила і такі.
Двойная полка, это означает два персонажа.
Ага. Мені, якщо чесно, подобається оце. Тут try me, спробуй мене, він твердий тут.
Да, это типа...
Окей. Не зрозуміла, що тут можна спробувати.
Это...
О, гляньте, світиться. Пів. Ой, голова крутиться.
Мам, дай мне, пожалуйста, вот этого Я копию.
Ха? Оцього? Скорпіуса? Скорпіус нічого не відбувається. Ну, також крутий. Тримай.
Крутой, подержи.
Давай.
Давайте.
А. Ну, що, ну, щось рухається. Типу, ось тут такий пластик, а тут, тут таке м'якеньке, можна понатискати. Да. Гарний, гарний. Але не забуваємо, навіщо ми сьогодні сюди прийшли, Діма. Ти пам'ятаєш, яка наша мета сьогодні?
Никакая.
Отак от. Ну, правильно, отримувати задоволення від цього, що ми робимо. Ну, оцей крутий. Якби я була хлопчиком, я б точно собі такого захотіла. Так, а ми шукаємо далі. О, гляньте.
Подарю
Що б ти з цього подарував? Напевно, показати тобі якусь мою дитячу мрію, що я б собі хотіла?
Барби.
Ні, Барбі то понятно, до Барбі зараз дійдемо. От, гляньте. Вау. Типу, наче справжня цуценя. Ну.
Спасибо, спасибо за подсказку, я беру это.
<laughs> Все, все, ти пішов?
Да, я пока.
Ну, ладно, може ще щось.
Я беру вот это.
Ти молодець.
Подожди, пожалуйста, я там подожди, я попомню.
Ні, ну клас, клас, але давай ще подивимося, може ще нам щось сподобається.
Подожди, можно я вам что-то покажу?
Хочеш щось показати?
Да.
Звичайно, покажи. Так, а Діма знову відволікся на іграшки для хлопчиків. А ще одна серія Гуджитсу.
Пошли.
О, міньйони, да.
Это? Помнишь это?
О, такий краб він у нас є. Його розпаковку також можете побачити. Ой, Гуджитсу Сонік. І ще Сон... А, Шедоу.
Это не... Нет, это не Соник.
А хто? Тут написано Сонік. То я...
Это не Гуджитсу, это машинки.
А, ні, дивись, Гуджитсу.
Гуджитсу с машинки.
Значить, Гуджитсу це типу як бренд. Є машинки і монстри. А ми продовжуємо. І давай шукати ляльки. Ходімо подивимося Барбі. Давай. Ляльки ще не знайшли.
Дайте мне сундук.
Але знайшли якісь нові іграшки.
Пираты. Дай мне сундук.
Піратікс. Я не знаю, що це, напевно, якийсь мультик. Але є у них ось такий сундук. Що він робить, не зрозуміло. Що, що він просто сундук?
Мое золото, где мое золото? Где мое золото?
О боже, невже воно в цьому, в цій скрині? Скриня, сундук — це скриня. Да? Твоя скриня, скар... скриня зі скарбами. Ну, коротше, ось така піратська скриня.
А, вы знаете, что это нарисовано?
Що? Я не знаю.
Ключ.
Ключ? Прикольно. Ставити назад?
Да, теперь подайте мне акулу.
Акулу? Окей.
Акулу.
Так, ось така акула.
Две,
Є чорна, є синя. Цікаво, що вони роблять? Яку тобі подати? Вони однакові, обирай якусь одну.
Вот это. Мне кажется, что они настоящие.
Та-дам!
О, вы знаете, капитана.
Що, що?
Смотрите.
Давай, покажи. Я не бачу, що. Покажи. Ой, там хтось застряв у пастці. Ого, які в неї круті зуби.
Пап, ты знал, что это секрет?
Прикольно. Так, гарна акула.
Быстрее вы хотите меня на второй день рождения.
Що ти кажеш? Хочеш таке на день народження?
Быстрее у меня... Да, все хочу пират.
О, божечки, тут у тебе вже цілий вішліст сформований. Вішліст – це твій список бажань.
Смотрите, я, я вот это хочу, и, и вот это, вот это, все хочу.
Дімас, ти хочеш все?
Да, я все хочу по пиратам, я вот так интересно.
Ну, ну хай твої бажання всі здійснюються. А я нагадую, навіщо ми сьогодні тут. Навіщо?
И синий можно посмотреть.
Ну, можна ж, дивись, дивись ж. Ну, синя, мені здається, точно така сама, як чорна.
А персонаж?
Інший персонаж, типу, інший персонаж в пастці. Да?
Ні.
Ні, а що?
Вот це інше.
А, там ще людинка якась, чи хто? І ходімо. А в мене таке враження, що ми обираємо подарунок Дімі на день народження, а не подружці, якій завтра, нагадую, буде п'ять, і ми прийшли обрати їй подарунок.
Я выбираю себе.
Але...
Я выбираю себе подарок для дня рождения.
А! Ого, несподівано, несподівано. Ні, ну правильно, треба знати, що ти хочеш.
Ну да.
Окей. Ну,
Смотрите, ви бачили це? Вот ви?
бачили це. Оце. О!
Ай,
Гуджитсу Майнкрафт, скажу від себе, я таке ніколи не бачила. Ну що, воно м'яке, напевно, розтягується. Це у нас Кріпер, це у нас Ендермен. Ну, таке. Я б не хотіла нам таке в колекцію Гуджитсу. А ти б хотів?
Я хотел.
Ну, понятно. Це що? Це черепашки ніндзя, але якісь,
Мой любимый игра.
якісь незвичні.
Хочу всю коллекцию вот эту.
Всю колекцію?
Я беру всю коллекцию за, за, за день рождения и всю коллекцию хочу.
Ага. Давай не збиватися з нашого плану. Ходімо в відділ для дівчаток. Ну що? Для дівчаток Робокарполі у нас є вся колекція, до речі. Не вся? Да вся. Ну, когось нема, з нових героїв.
У нас немає такого, такого и еще большого.
Ну нічого, колекція у нас величезна. І так, ми зайшли у відділ «Моя дитяча мрія». Але не оце, <laughs> а оце. Як Діма хоче все з Майнкрафтом, з Соніком і з Гуджитсу, так я б хотіла всі собі ці ляльки. Да. І так, Леді Баг?
Я еще Леди Баг хочу.
А вона дивиться Леді Баг?
Ну, да, да, ну, мне все равно. Ну,
Боже, Діма, показати тобі мою прям супер дитячу мрію? Он, дивись. Ось така Барбі з каретою. Божечки.
так.
О, це, от, да, рожева, я тобі це рожева. Це просто клас. Я думаю, супер було б.
А как вот это? А как вот это?
А оце щось, до речі, мені, мені не подобається Барбі, типу, оці монстри, знаєте?
Вот это? Monster High.
Монстр Хай мені не подобається, з великими головами. Ой, класно. Мені подобаються такі класичні, гарні, прям Барбі-Барбі. Що б ти обрав своїй подружці? Що б ти хотів їй подарувати з цього відділу?
Посмотрю.
Подивись, подивись. Давай, давай, давай. А ми продовжуємо обирати. А наші пошуки продовжуються вже в іншому магазині, де Діма побачив, що якусь таку круту космічну дорогу. Ти знаєш, що це?
Нормально.
Ану.
Така була.
Була така? Я вперше таке бачу. Ось вона така цікава в зібраному вигляді.
Бачу, бачу, така в мене була.
Була? Так, а що це якась космічна станція чи що? Ще й на пульті?
Да, посмотрю,
Цікаво.
ось така машина.
Ось так вона на пульті, покажу, яка машина. Ну.
Можно запускать я? Я еду на лимузине, еду, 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 еду.
Цікаво, цікаво. Їдеш, їдеш, їдеш. А подарунок ми все ще не вибрали. Ну, нічого.
Окей.
Будемо шукати далі. І так, ми завершуємо наші пошуки ще в одному магазині. Повітряні тривоги вносять свої корективи. Да. Тому ми ось прийшли, дивимося на таку класну машину Барбі.
На пульте.
Да. На пульті, клас. Це круто, це шикарно.
Она для мамина мечта.
Мамі, <laughs> да-да-да, це моя мрія, дійсно, Дімчик.
Да, раньше была побольше.
Да, да, в моєму дитинстві таких не було, але я дуже зраділа. А взагалі ми вирішили подарувати що?
Ничего.
Отак, Діма, ні, ми вирішили под...
Барби вот эту подарю.
<laughs> Ми вирішили подарувати те, що дуже подобається Дімі. А ще збирати Лего. То ходімо обирати Лего для дівчинки. Дуже буде цікавий експеримент.
Пошли.
Давай. Так, ми зараз дивимося Лего а, в магазині Чудоострів. Ось дивіться, це серія Лего Дупло, це для маленьких. <laughs> Є великий вибір. Дімі одразу сподобалось ось це Лего. Але тут вік чотири плюс, а нашій подружці буде п'ять, то я пропоную обрати щось поскладніше, щоб було написано п'ять чи шість років. Давай шукати далі. Ми потім поки вам покажемо, який тут є вибір. Дуже великий асортимент. Різні круті. Ага, Піксар. Ой, це ж з мультика «Думками на виворіт». Клас. Ви дивилися цей мультик? Він крутий.
Там такой есть мультик. Ну да, ну для детских.
І це є такий мультик? А, да, щось є, але я не дивилася ніколи. І так, продовжимо, продовжимо.
А, это кубик.
Кубики, да, це якийсь... Дімі дуже сподобалося.
Вот там, где все персонажи.
Да. І так, дивіться ще є. Ой, гляньте, а, який класний різдвяний набір. Цікаво було б щось придбати різдвяне.
Какие?
Що-що?
Я магии.
Мар... А, Маріо, Супер Маріо. Ну.
Маленькая.
<laughs> Ой, а гляньте, який е, класний різдвяний. О, це адвент-календар. Ти знаєш, що таке адвент-календар? Адвент-календар – це коли ти кожен день маєш відкривати одне віконечко і щось там одне буде попадатися. Типу, на кожен день щось. Але я думаю...
У меня видишь, видишь, такой бывает, что сладенькая попадалась.
Да-да-да-да, от правильно, так у нас було з цукерками. А, але мені здається...
А, я помню. Ну какой-то, но я не помню, как он выглядел.
Ну да, потім щось таке купимо. Ну що, обираємо, обираємо, обираємо. Зараз покажемо вам, що ми оберемо. Показуй, який обираємо.
Ну, я, я краще оце я.
Да, давайте вам покажемо, що ми обрали для нашої подружки. Ми обрали ось такий лего а, з пляжем, з машинкою. Два герої. Можна створювати веселу гру. Ось такий би вам огляд, да, з Дімасом Нормасом. Підписуйтесь на його канал. Ну, куди ж без Hot Wheels, шикарні набіри Hot Wheels.
А це, а це гонка до парагонів.
Дімас, та ти все тут знаєш. Все, кажи всім пока. Всім до зустрічі.
Пока.
Bye-bye.
Bye-bye.